Вітаю, друзі! двадцяте жовтня, понеділок. Будьте здорові! Плівки Міндіча заграли новими фарбами під час візиту Володимира Зеленського до Вашингтону, до Білого дому на зустріч з Трампом. Як Стецько з конопель, знаючи щось, вискочив, <clears throat> ну, оця інфошлюха е, Офіса президента, е, зелений пропагандон Вова Петров. Цей душевний гомосексуаліст почав розповідати, що зараз, зараз хтось вкине плівки Міндіча для того, щоб нагадати українській делегації у Вашингтоні і, і таким чином зірве домовленості між Зеленським і Трампом. Потім він почав називати ряд народних депутатів, потім зійшовся на представнику «Голоса» Ярославу Залізняку, що от він оголосить, російська консерва, в Москві змонтували плівки, ледь не штучний інтелект. Зараз вони з'являться і зірвуть домовленості між Зеленським і Трампом. Не з'явилися. Домовленості між е, Зеленським і Трампом були зірвані саме через Зеленського, бо його розвели як лоха. Жодних домовленостей і не було. Йому наобіцяли з три короби, е, там, е, тамагочі чи тамагавки, <laughs> що йому там наобіцяли, потім кажуть: слышь, парень, а зачем тобі, навіщо тобі наші е, тамагавки, якщо в тебе є фламіндіші, ефективні ракети нового покоління, як ви розповідаєте? Скажи, навіщо тобі наші тамагавки? Ну, відповіді так ніхто й не почув. Тамагавків немає, до миру нагибають, на е, Аркані в Будапешт тягнуть, санкцій не ввели. Коротше, повний провал від візиту в Вашингтон. Бабки потратили на лобістів на всіх. Результат зеро.
Але й плівки Міндіча не з'явились. І тут зрозуміло, що було взято паузу, щоб дійсно не звинуватили, не виправдали провал у Вашингтоні плівками Міндіча. Для тих, хто не розуміє, не знає ще досі, що таке плівки Міндіча, коротко розповім. Детектив НАБУ Руслан Магомед Расулов та його підлеглі документували ряд злочинів, пов'язаний з об'єднаною горнохімічною компанією, Одеським припортовим заводом і, документуючи все це, вийшли на бек-офіс топ-корупціонерів. Бек-офіс найближчого оточення Зеленського. Розташовувався він в будинку напроти Верховної Ради на вулиці Грушевського в квартирі <clears throat> близького товариша, бізнес-партнера Зеленського Тимура Міндіча. Тимур Міндіч після того, як з'явилася інформація про те, що в його квартирі документували, туди засверлили з іншої квартири, документували е, всі їхні сходняки, мутки, схематози і так далі, він втік. Втік. І навіть втік з Європи, навіть з Відня втік. Сидить в Ізраїлі, носа не показує, бо розуміють, що пейси обстрижуть залізно. Е, а плівки, про них всі говорили, деякі епізоди навіть стали відомі, в тому числі я про них розповідав, спираючись на матеріали кримінальних проваджень. Але самі плівки ще ніхто якби і не чув. Банкова спочатку запускала наратив, що ніяких плівок нема. Але вони знають, що вони є. І розмови були, так як я знаю, що вони є, тому що я чув деякі розмови особисто. Так от, Банкова перейшла до плану номер два по дискредитації плівок Міндіча, так званих плівок Міндіча, де задокументовано злочини найближчого оточення Зеленського, голови фракції Арахамії, керівника Нафтогазу, Чернишова по кличці Нос, ну багатьох, багатьох, багатьох людей, всі схематози, і навіть є голос самого Володимира Олександровича Зеленського. Так от, щоб їх здискредитувати, оголосили детектива Руслана Магомедрасулова який документував ці речі, російським агентом, закрили в СІЗО, тримають уже там десь два місяці, кажуть, коноплю продавав в Дагестан. Хоча е, всі кажуть, Узбекистан мова йшла, ну але Дагестан. Країна-агресор, співпраця і все. І ось в конві цього е, підшефний ес бе у, душевний гомосексуаліст і пропагандон Банкової Вовочка Петров починає е, вкид, що росіяни змонтували так звані плівки, передали Железняку, і як він їх тільки оприлюдне, то розкриється як російський агент, агент Кремля, і його тоді, от, тобто лю, любое голубе, ці зелені гниди роблять, щоб плівки не з'явились. І їх поки що нема. Хоча сам Петров вже називає вівторок середа, вони з'являться. Железняк натякає, що вони таки в нього нібито є, і що йому там, типу, не допоможе їхня дискредитація і так далі. Але плівок нема. Ну, нема в публічному просторі. Друзі, я розумію, що може боятись Железняк, можуть боятись інші народні депутати. От дебатував з Мазурашем, народним депутатом Георгієм Мазурашу від «Слуги народу». Ну, якби ви подивіться відео на каналі Liberty точка ю а, це, знаєте, як кажуть, жалюгідне видовище. Залякане, перелякане, перепугане, аби щось не вийшло, аби щось лишнє не сказати, щоб до Дубінської Шевченка в СІЗО не поїхати. От. Тому, е, тому й бояться. Е, і в зв'язку з цим хочу публічно звернутися до е, людей, в кого є плівки Міндіча, і які готові їх і хочуть їх оприлюднити. Ви можете передати їх мені, можете передати будь-кому з опозиційних журналістів і блогерів за кордоном, і ми оприлюднимо їх. У нас нема страху такого, як є всередині країни в людей за своїх дітей, за сім'ї і так далі. Тому що це дійсно це вбивці, дійсно це кати, і від них можна очікувати всього. Тому е- журналісти, блогери за кордоном відкриті і готові сприяти в очищенні країни. Чекаємо, що в найближчі дні плівки Міндіча таки з'являться і допоможуть очистити країну від зелених гнид Зупинити війну і повернути мир на нашу українську землю. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.